Тушками. Отже, парк повністю спустошений, на ньому, в ньому вже нікого немає. Останні десять хвилин звідти просто колоннами почали вибігати всі, е, хто там проживав всі ці дні. Зараз він взагалі пустий. Е, тут з цього боку, ось ви бачите, що покидають парк. Знімати можна, так? Да? Повністю е, покидають парк представники Беркуту та е, міліції. З того боку, я так розумію, що просто не дозволяють, не можна проходити. А туди не пускають?
Стреляют туда не особо.
Ага, я зрозумів. Ми зараз спробуємо пройти просто туди повз е, цих представників. Не пускають?
О, какой переляк.
Отже, туди вже в бік Маріїнського парку не пускають людей, пресу теж не, пресу теж не пускають, так? Да? Ні, не пускають, я розумію. З того, що, що ми бачимо. Е, отже, на вулиці... Оце перехрестя вулиці Шовковичної, тобто Грушевського та Кріпосного провулку. Та звідти евакуюють повністю, як, якщо ви бачите або не бачите, я не знаю, е, е, що з того боку виходять, бачите, люди виїжджають машини, а туди не пускають. Наскільки зрозуміло, що евакуюють повністю Верховну Раду, співробітників комітетів Верховної Ради, готелю «Київ», самої Верховної Ради, і повністю виїжджають всі, хто залишились в парку. З іншого боку, якщо ви бачите, я зараз вам покажу, тут вже починається таке скупчення Беркуту саме на цьому перехресті. А скажіть, будь ласка, що там відбувається?
Де?
Там.
Там вільно все. Гуртуються, е, Беркут гуртується.
Тобто вони гуртуються туди вниз іти?
М, Да, гуртуються вниз сюди йти, в Кабміні на першому поверсі ро- розтягують шланги пожежні.
Так. Так.
І все, все в приміщенні там обмаль людей, а всі кабмінівські машини тільки що пішли.
А, а ви працюєте де?
тридцять три.
Ви працюєте в Кабміні, це в Верховній Раді?
Да.
А вас попросили просто всіх вийти, так?
Да.
А в зв'язку з чим не пояснили?
Ні.
Ага, дякую вам дуже. От ви чули, що повністю евакуюють Кабінет міністрів та Верховну Раду. Так, і... І ось машини, які стоять зараз на вулиці Кріпосному провулку, це вони виїхали з того боку, тобто виїхали з боку е, Майдану.
Звідти їде дуже багато швидких. Туди теж їде дуже багато швидких. Можете подивитись. Преса.
Какая пресса?
Я покажу. От.
Мустафа, понятно.
А скажіть, будь ласка, що там відбувається?
Все нормально? Все,
Ні, а тут там ви, вивели людей.
все нормально, Мустафа.
А туди буду їхати чи ні?
Что?
Туди можна заходити чи ні?
Не можно, не надо. Все это вот туда пойдем.
От ви бачите, що масово виходять люди. А скажіть, будь ласка, що там відбувається?
Оце що й тут зараз, а на Майдані ми
Ой, ми там не були.
Там пусто чи не пусто?
не були.
Ви звідки?
Там нема нікого.
Ні.
Ми від Кабміну.
Від кабіна. А в кабіні що відбувається самому? Евакуювали всіх? А скажіть, будь ласка, там багато накопичення Беркуту на, на, на перехресті там далі, біля Грушевського, біля Кабінету міністрів?
Не, не, там пере, перекресток, все рядом, милиция. То.
Там пусто или чисто? Или... Так, ви бачите, що люди не хочуть говорити, я так розумію. Ну і насправді ситуація тут вже не дуже приємна, тому що е, навколо збирається е, ну, дуже багато Беркуту. О, і вже позаду мене йде сюди в цей бік Беркут.
Так, і зараз ви бачите, що я зараз покажу бік, е, е, бік Грушевського, тобто бік Майдану, з, з метро Арсенальної йдуть колони Беркуту. Або це не Беркуту, це міліція, я так розумію. Це підкріплення, я розумію. Це єдине, хто туди зараз направляється. Я не знаю, наскільки це саме міліція, а не, там, не знаю, представники цивільних організацій, так? Але справа в тому, що дійсно, е, ось ви можете побачити, хто ці люди і куди вони йдуть. Ось ви бачите, що вони йдуть в бік. Це вже в той бік. Тобто, якщо зранку виводили, то звідти зараз йдуть е, представники. І разом з ними йдуть тітушки. Тобто, насправді, ну, ті, кого е, називають тітушками, так? І, е, ну, скажу вам чесно, то, що я чую від них, я не знаю, чуєте ви чи ні, ну, я, мені здається, що вони не задоволені тим, що їх знімають. Так. Е, я так розумію, що вони почали повертатися. Тобто люди... Тобто почали повертатися люди з е, палками, ті, кого прийнято називати тітушками. Так, ті, кого прийнято називати. Оця машина була розбита, до речі, ще в перший день протистоянь, тобто в перший день, не мається на увазі, е, ще дев'ятнадцяте. От. Е, ці хлопці, які ось ідуть, вони, ну, скажімо так, не дуже дружелюбно настроєні, з того, що я відчуваю. Е, їм не подобається, що їх знімають, так? Так, ми спробуємо зараз пройти туди, в той бік, де знаходиться.
Так. Отже, ми бачимо, що в той бік, вже в бік Грушевського, запускають людей, тобто запускають цих хлопців з палками. Вони йдуть фактично на підкріплення, тому що туди пресу не пускають. І не пускають е- цивільних людей в цивільному, а пускають тут лише Беркут та, я не знаю, як це назвати, звично називати тітушками. Так. Ось вони і показуємо цей фрагмент. Там наші стоять колеги. Так. І ми бачимо, що так дійсно так воно і є. Тітушки повертаються в Маріїнський парк, я так розумію. Тобто частково вони все ж таки повертаються. От вони хочуть пройти. І їх пускають в обхід цих бетонних блоків. І мені повідомляють, що з площі Слави колони повертаються в бік Маріїнського парку. Так. Поки що я бачив лише одну колону, але з того, що я розумію, їх буде все більше і більше.
Передаешь?
Да. Не, не, все нормально. А что, что там происходит?
Я, я хорошо.
<laughs> Не, а, а вы откуда? Вы из Верховной Рады?
А, нет, а мы стояли здесь, короче, а, с- началась срочная эвакуация, а, ВВшников вывезли, а, часть беркутов вывезли, и, и они поехали как-то в обход, вот мне кажется, что со стороны Бессарабки они хотят обойти, потому что очень, очень много.
Угу. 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 Со стороны Бессарабки? Ребят, а скажите, пожалуйста, а, а тоже с вами, да?
А он тоже же самое, с нами. Да, и мы проехали до Арсенальной, там была информация.
Тут бачите, що пусті автобуси вивозять, насправді це не повні. Тобто звідти не вивозять людей, це просто вивозять речі.
Они пешком пошли.
Мне говорят, что они возвращаются оттуда. Там парк же пустой.
Возвращать? Там, <clears throat> ну, непонятно, мы проехали до Бессарабки, там никого нету. Они на- повернули направо, то есть, ну, как бы реально только со стороны.
Ага.
Вы когда-нибудь будете на самом деле Именно, грубо говоря, информацию производить нормально.
А нормально это как?
То есть не с одной стороны.
А мы не производим с одной, мы показываем то, что есть.
Мы же вот здесь стоим, смотрите, показываем и тех, и тех.
То, что есть.
Ну, то есть вам получается, что вам запрещают одно показывать.
Вот то, что есть.
Нет. Но вот сейчас мы показываем то, что и там происходит, то, что и тут происходит.
Но в эфир не выходит.
Вот мы сейчас в прямом эфире. Хотите, можете сказать все в прямом эфире.
М, Я думаю, не стоит.
Так, насправді тут стає не дуже приємно, адже з того, що я розумію, повністю вичищений парк, тут залишається лише Беркут, повертаються ці люди, люди, люди з палками, ті, кого називають тітушками, і людей вже тут немає. Мені продовжують писати, що колона з, з площі Слави продовжує рухати сюди. Я так розумію, що незабаром ми їх побачимо, а ми вже їх бачимо. Вони знаходяться, якщо ви бачите звідси, я не знаю, ось по Маріїнському парку з самого початку йде ще одна невеличка колона, я можу сказати, що там багато людей. Іде, йдуть люди з щитами. А скажіть, будь ласка, ви звідки йдете?
Я з Верховної Ради евакуювали з Верховну Раду.
А що, що сказали, чому евакуюють?
Просто прийшла охорона і сказала, що евакуація, всіх попросили вийти.
Та, а ви там йшли, бачили когось, міліцію, людей?
Міліції, як завжди, повно, але це не дивина, тому що вони постійно тут же ж.
Їх більше, ніж е, от вчора сьогодні, ніж...
Ну, вчора я не був.
Ага.
Ну, багато, дуже багато.
Багато. І вони збираються туди йти вниз, чи просто збираються стояти?
Е, ну, вони стоять. Поки що руху я такого не бачив.
Ага.
Чи в ту, чи іншу сторону стоять, міліція.
Ага.
Я в них не дуже розбираюсь, так що.
Угу. Угу. Дякую вам.
Добре. Добре, пане Мустафа. <laughs> Не дивлячись на те, що ви екіпіровці, я вас знаю, да.
Тримайтеся.
Тримайтеся ви також.
Да, дякую.
Да, все найкраще.
Отже, ви. Так, приїхали. Ребята, дайте сигарету. Есть сигарета? Пожалуйста.
Не успел.
Вот, все. Слушай, приехали командиры.
Приехали командиры. Где?
Дівчата, ви звідки? З Верховної Ради? Ні, ні.
Кабмин тоже эвакуировали.
Тобто Кабмін, гостиницю Київ, комітети.
Кабмин тоже эвакуировали. Кабмин эвакуировали, у меня знакомый работает в Кабмине, вышел.
Так, я не можу звідти, звідси, насправді, вибачте, будь ласка, не можу звідси рушити, тому що в мене немає бронежилета, немає каски, яку зараз мені піднесуть з офісу, наскільки розумію, з хвилини на хвилину. Як тільки це станеться, я піду в бік вулиці Інститутської і будемо дивитись, та, де, де, що відбувається там.
Ну давай подожду, она херово давай.
Не получилось. Давай.
А я ж тебе...
Ну, я не знаю, ну,
Ага.
Так, от ще одна колона людей. Ви просто звідси не бачите, а я... Мені простіше, я, тому що я не знаю, наскільки це на екрані, але е, люди з палками повертаються в Маріїнський парк.
Possible.
Вони повертаються, масово повертаються. От я їх бачу просто на розі е, з вулицею, на розі з вулицею е, цією, як закінчується Маріїнський парк, невеличкий перевулочок, і ось вулиця, якщо ви бачите,